Так, добре, дівчаточка і хлопці. Е, скажіть мені, будь ласка, ви, ми з вами минулий раз розпочали говорити про чоловічі стрижки, про основні базові такі та варіанти. Скажіть мені, будь ласка, е, що ви запам'ятали, чи виникли ви, у вас якісь, можливо, е, питання, чи, можливо, коли ви вивчали, якась була е, проблема, що щось не розуміли, щось наплутали, скажіть мені. Ні? Кажіть.
Саме цікаве, що тепер після тієї лекції я, е, як сказати правильно, е, кидаю свій погляд саме на такі стрижки у чоловіків.
А, тобто ви йдете по Це дуже правильно, це дуже хороший знак.
Так, так. Я дуже багато вже, може, з- я майже всі з цих всіх я вже бачила. Тобто в житті я.
Молодці. Та, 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 це нормально, це дуже нормально і правильно для вас, для перукарів усіх. Це вже вас, е, ну якби це початок вашої е, ну, професійності. Та, що ви просто будете в транспорті, будете на вулиці, ви будете спостерігати і звертати увагу на голови. Так? Тобто на голови, на стрижки, іноді думати, як красиво, а іноді думати, ну де ж ти дитину, людину постриглася так, га? Хто ж тебе так? Розумієте? Тобто, та, це нормально. І, до речі, старайтеся, старайтеся спостерігати, аналізувати, це дуже-дуже е, корисно для нас. І також, дівчата, дуже велика рекомендація. Е, зараз в мережі інтернет дуже багато всього. Дуже багато всього. Тобто я не закликаю вас лише слідкувати за мною, тому що я ваш викладач. Ні, я закликаю слідкувати за всім, що вам попадається. Так? Тобто ви можете чи шукати, чи просто випадково щось попадається. Якщо є якісь техніки роботи тої чи іншої, спостерігайте за цим. Тому що наша задача як перукарів, особливо тих, які навчаються, спостерігати спочатку багато. Це теж дуже багато впливає. Це розкриває ваш кругозір, розкриває ваше таке просторове бачення. Тому е, тут ми вивчаємо якусь теорію, так? Е, дивимось на практику, пробуємо, а також спостерігаємо. Багато спостерігати, а за людьми, які гарно працюють, це дуже великий плюс. Дуже великий плюс. І це дає вам вже великий досвід, повірте мені. Набагато краще, ніж ви просто будете сидіти і дивитись на стелю чи в вікно. Тобто це дві різні речі, це те, про що я кажу. І е, дивіться, у вас така велика книжка, насправді, так, по нашій темі. Е, те, що я зараз конкретно є в нас в програмі, я там називаю певні стрижки, чи я називаю певні сторінки, з яких треба е, там почитати, підготуватися, вивчити схеми. Але також я вас закликаю в вільний час, Е, листати інші розділи, ознайомлюватися там і вступні багато, які ми просто пропустили, бо вони для вас, розумієте? Вони ж в програмі не буде тут написано, як має виглядати хороший перукар, а поганий перукар, які є риси, які є підходи до клієнтів, які є клієнти і все решта. Але це також для вас корисно. Чим більше ви читаєте, так? І не тільки цю книжку, інші також можна, звичайно, і треба, е, по можливості, коли є якась нагода, але просто е, рекомендація — це все буде складати потім вашу професійність. І те, що ви зможете розмовляти з клієнтом вільно, так, це дуже важливий момент. Е, спокійно почуватися, не переживати. Чим більше буде у вас інформації, тим більше е, і простіше, і легше вам буде працювати. Зрозуміли? О. Сьогодні давайте будемо знову по колу йти і згадувати е, ті наші стрижечки, всі, які ми пройшли, так. Е, і давайте згадаємо, яка в нас є найкоротша, який найкоротший варіант стрижки ми з вами знаємо. Стрижка наголо. Скажіть мені, будь ласка, як її виконати? Ви запам'ятали? Ну добре, це ж бритвою, ну, машинкою та, але якщо звучить наголо, то ясно, що треба все-таки бритву, бритву використати, правда, щоб це було дійсно е, наголо.
Маш, машинкою.
Тут знов-таки порада обережно працювати бритвою, тому що це, уявіть собі, не просто шия, ціла голова, це треба дуже обережно, тобто для початківців треба дуже обережно. Тобто бритва ніколи не ставиться там під прямим кутом, під легким таким кутом, і ніяких таких різких рухів і натисків при користуванні з бритвою не має бути. Розумієте? Тобто тут, ну, така має бути максимальна уважність, обережність, а ну, взагалі на початках я би вам не, не рекомендувала пробувати. Тобто навчіться працювати е, ну, в стрижках, ножицями, в першу чергу, та, е, і зупиніться поки що на тому, що ви будете бритвою тільки е, опрацьовувати шию. Окей? Бо це реально, ну, це якщо вся голова, це небезпечно, страшно на початок, я такого не рекомендую. Добре, далі, коли ми з вами переходимо до наступного... А, скажіть мені ще одне, от, власне, щодо стрижки наголо і таких найкоротших варіантів стрижки, який момент ми тут враховуємо, чого ми не рекомендуємо, а що ми рекомендуємо?
Коли заломана голові, нерівна форма голови.
Коли є в нас не, не, не зовсім стандартна правильна будова голови, тобто коли в нас є якісь або випуклості, або впадини, які не бажано, ну, але знову ж таки ми говорили, що якщо це якась генетична проблема з облисінням, то там тільки перука підійде. Тобто ми там як хочемо зберегти волосся, якщо там воно реально його нема. Так, тобто зрозуміло, але там, де в нас є вибір, так, і ми можемо зарекомендувати, то ми рекомендуємо, що от при вашій будові голови краще е, залишити певну довжину, яка не буде так підкреслювати е, ті всі такі недоліки. Зрозуміло, бо ми ж як перукарі маємо пам'ятати, що ми також працюємо з корекцією недоліків. Тобто, чи це форма обличчя, це Чи, чи це форма шиї, форма голови. Тобто це важливий момент, який ми маємо зразу себе привчати, звертати увагу. Бо є поняття е, техніка стрижки, яку ми вивчили, а є поняття індивідуальний підхід до клієнта. Тому є це різні речі. Коли ми вивчили техніку стрижки і стрижемо її всім, е, як, знаєте, поголовно, е, і не думаємо, що, наприклад, цьому клієнту абсолютно ця стрижка не пасує до обличчя, розумієте? Тобто ми, ну, її можна зберегти, але там трішечки е, додати якісь нюанси, змоделювати для того, щоб саме під його обличчя це було добре. Ну, це буде з часом, звичайно, ви з часом будете все це розуміти, е, бачити вже. Але все рівно я вас вже закликаю на це звертати увагу. Зрозуміли? Зрозуміло. Тобто наша найкоротша стрижка – це стрижка, ще раз нагадуємо, наголо. Після цього ми яку розглянули вже більш е, модельну. Стрижка гривка. Ну, я е, жартую, що вона більш модельна. Так, але тут, дивіться, тут на цій стрижці, якщо у вас є якийсь е, хороший знайомий, можна дуже добре навчитись тушувати, тому що там треба тушувати всю голову, правда? Там коротко знімається вся площа волосяного покриву, крім невеличкої е, сфілірованої гривки на фронтальній частині. Тому, в принципі, е, ну, її можна ж стригти по-різному, ми говорили, або машинкою з насадкою вже зразу, без фантазії, машинкою самим ножем над гребінцем вже трошки більше фантазії, бо ми можемо там собі якось придивитися, відрегулювати і так далі. А також ми можемо стригти ножичками. От реально, дівчата, вам треба, дівчата і хлопці, вам треба максимально навчитись тушувати. Ловіть кого можете. Я думаю, що е, ну, всі завжди знаходили і ви мусите. Сусідів, знайомих, родичів, тушування, зведення на нівець, от, ну, відпрацювання, власне, основних операцій. Розумієте? Бо з основних операцій далі складаються всі наші стрижки. Так чи інакше. І мусите ви е, для себе зрозуміти, що треба відпрацювати. Відпрацювати. І не один раз. Це точно. Такі варіанти, як тушування, це не один раз. Навіть не десять. Розумієте? Бо потім буде в салоні страшно. Добре, тобто ми з гривкою знаємо. Окантування не робимо, робимо плавний перехід з нуля, дуже коротко вся площа і невеличка сфілірована лінія гривочки, коротенька, там п'ять-сім до сантиметра. Там, тобто наша, пишемо собі, гривка. Стрижку ми цю закріпили. Скажіть мені, будь ласка, далі вже цікавіше. Яку наступну стрижку ми з вами вивчили? Англійську. Скажіть мені, що то за стрижка?
Що ви запам'ятали про неї?
Це теж коротка стрижка, у якій є е, боковий проділ, він може виконуватися машинкою або бритвою. Ну, тобто ми ставимо на проділ і тримаємо.
Так, добре. Тобто ви зауважили, що в цій стрижці у нас з'являється такий момент, як боковий проділ. Е, на що ми орієнтуємося, щоб виконати правильний оцей боковий проділ?
На лобну.
Середину брови.
На серединку брови. На серединку брови. Так? Тобто ще раз нагадую, якщо потрібно центральний проділ визначити, орієнтуємося на кінчик носа. Якщо потрібно визначити боковий, на серединку брови. На серединку якої брови орієнтуємося, правої чи лівої, залежить від бажання клієнта, як він любить, в принципі, себе бачити, з яким проділом. І також ще може бути від заросту. Може бути такий заріст, що там очевидно, що з однієї сторони має бути той проділ. Розумієте? Тобто на це також дуже звертаємо увагу. Е, добре, скажіть мені, будь ласка, в цій стрижці з'являється таке поняття вже як лінія переходу. Що таке лінія переходу?
Тушувала.
Ні, тушування – це техніка, яка є під лінією переходу в даній стрижці.
Коли переходить від коротшого до довшого.
Лінія переходу, так, лінія переходу – це такий е, між якимись різними техніками, можна так сказати, між різними зонами є плавний перехід, так, від коротшого до довшого, правильно ви сказали. Тобто це якась межа, це лінія, яка, власне, відмежовує в даній стрижці, чоловічій, англійській. У нас є межа, е, ця лінія переходу, яка е, відмежовує тушування в нижній зоні, а в верхній у нас є там зняття на, на пальцях, якщо вийде, або над гребінцем, якщо вже там дуже коротка. Бо яка у нас довжина залишається у стрижці англійська на верхній частині?
Один, два сантиметри.
один-два сантиметри. Це небагато. Іноді, ну, залежно в кого які пальці, тобто можна захопити і стригти нормально, а іноді комусь важко, так? То тоді краще вже просто гребінець. Просто ви от завели гребінець, відвели на ту висоту, яку треба, там сантиметр півтора, і над ним зрізали. Зрозуміли? Ось. Добре, тоді скажіть мені ще раз, де ж проходить та лінія переходу в стрижці англійська?
Від лобних виїмок через маківку.
Від лобних виїмок до маківки, так? Через маківку, правильно сказала. Тобто е, цей момент чітко запам'ятали, що вона доволі висока, від середини лобних виїмок і до маківки. А, англійська. Зараз я ще намалюю схемку. По можливості. Зараз я спробую її гарно зобразити.
Мгм, мгм, мгм. Так, дивіться, отут у нас лобна виїмка, тут у нас маківка, образно. Та? Оце, отак у нас буде проходити е, лінія в стрижці е, англійська, високо. І під тою лінією ми будемо тушувати, а зверху ми будемо знімати, як я вже сказала, або на пальцях, або над гребінцем. Е, дивіться, скажіть мені, будь ласка, треба згадати все ж таки, е, бо в наших більшості цих стрижок, які зараз тут вже англійська, і всі решта підуть далі, там буде присутній момент, який називається зняття на пальцях. Нагадайте, що то за така процедура? Метод, процедура, операція. Е, що тут ми...
Це коли ми орієнтуємось на перше пасмо, і ну, є, якщо воно є рухоме, то ми е, другим орієнтуємось на перше, третім на друге, четвертим на третє.
О! Якщо воно є рухоме, то то зразу в мене питання, бо в мене такі, хтось то написав, може бути, що то ви написали. Може, а може і ні. Е, написали, що зняття на пальцях це там така-то техніка, кут дев'яносто градусів. Е, і вибираємо контрольне пасмо, і в дужках написано е, або таке, або таке, або таке. Тобто, дівчата, запам'ятайте собі, я не пам'ятаю точно, що то я про вас кажу, ну щось таке було. Е, нема такого. Дивіться, техніка зняття на пальцях. Запам'ятайте раз і назавжди, що там контрольне пасмо рухоме. І тільки рухоме. Крапочка. Це тільки рухоме пасмо. Тому, коли я питаю, що таке зняття на пальцях, ви маєте сказати, що це техніка, де завжди виконується рухоме контрольне пасмо, кут е- по відношенню до поверхні голови е- пасмо ми тримаємо під кут дев'яносто градусів. І все. І вже ми знаємо, про що мова. Це, це ну, два речення. Рухоме пасмо, а рухоме пасмо означає, що кожне наступне пасмо орієнтується на кожне попереднє прострижене пасмо. Розумієте? Тобто різниця, знову ж таки, це, це контрольне пасмо, це якась як червона пляма. Я яку групу не спитаю, вони постійно в тих пасмах плавають. Дивіться, контрольне пасмо має три варіанти. Ще раз, для всіх і для тих, хто буде слухати мене, е, маленькі, маленькі мене ще будуть слухати. М, бо ви вже дорослі дуже. Дивіться, е, коли ми кажемо, що в нас є три контрольних письма, в нас є рухоме, нерухоме і комбіноване. Рухоме – це контрольне письмо, в якому під час стрижки кожне наступне письмо орієнтується на кожне попереднє прострижене письмо. Отак має бути поняття, бо вони мені так пояснюють, ви вже краще пояснюєте, але вони пояснюють так, що вони нібито знають, але звучить так, що абсолютно не знають. Розумієте? Чітко, кожне наступне орієнтується на кожне попереднє. І в результаті стрижки буде всюди, в кожній точці тої зони, або всієї площі, якщо то було на всій площі виконано, однакова довжина та, яку задали на першому пасмі. Зрозуміли?
І буде в результаті рівномірна форма стрижки. Всюди, у всій площі однаково. А коли ми говоримо, що в нас є нерухоме пасмо, це означає, що наше пасмо контрольне стоїть в одній точці. В якій точці залежить від стрижки. Тобто, з- е, залежно, яку стрижку ми виконуємо. Воно може бути в нижній зоні голови, в верхній, в середній, в боковій і так далі. Але зміст, що воно там зосередилось, простриглось і воно там нерухоме. Все решта з якоїсь зони або чітко з цієї площі, якщо є така задача, ми підтягуємо до цього нерухомого пасма, до тої нерухомої точки. Ясна річ, я вірю, що ви вже всі розумієте, що коли ми прострижемо і все це впаде в вільному своєму порядку, то в нас там, де була та нерухома точка, буде найкоротше пасмо, та остання, останнє дотягнуте пасмо буде найдовше. Ну і відповідно між ними буде велика прогресія довжини. Тобто буде зовсім-зовсім різні е, пасма, правда? Що е, в тій частині, де було е, нерухоме пасмо, що в тій частині е, самій нижній, чи там, ну, самій останній, яку ми дотягнули. Зрозуміли? Точно? Ну, а комбіноване пасмо — це вже ясно, що таке. Це просто модельна стрижка, в якій ми е, поєднуємо е, два контрольних пасма. Наприклад, на верхній частині голови можемо стригти рухомим, а на нижній нерухомим, або навпаки. Ну, це з якоюсь метою досягнення якогось ефекту. Зрозуміли? Точно? Я сподіваюся. Добре, отже, ще раз. Ще раз вертаємося до стрижки англійської. У нас внизу тушування. Окантування в нас там є?
Ні.
Нема, тому що там дуже коротка стрижка, бажано плавний перехід. Е, в верхній частині в нас що? Зняття на пальцях або та, той самий метод, до речі. Це той самий метод, але над гребінцем. Просто гребінець нам допомагає, якщо ми не можемо захопити ем, пальцем. Зрозуміли?
Угу.
Боковий проділ ми вже визначили з вами, як робиться. Е, ставимо, для початківців рекомендуємо не користуватись бритвою для цього проділу, а просто машинкою. Ніж машинки просто ставимо на лінію проділу, поставили, відпустили. І таким чином утворили проділ. Зрозуміли? Де завершується цей проділ? Де він закінчується? В якій зоні?
До початку маків.
Біля маківки. Тобто ми займаємо площу тім'яної частини. Все, далі, де починається маківка, ми зупиняємося. Можна зробити такий проділ на пів голови. Я не думаю, що це буде дуже гарно. Але повірте, що я бачила варіанти таких стрижок, коли трошечки проділом, трошечки заїхали. Я так то називаю. Не туди. Зрозуміли? Тобто тут питань уже нема. Наступна стрижка наша яка? Стрижка бокс. Бокс. Скажіть мені, будь ласка, де в боксі проходить лінія переходу? Зразу питання вам даю.
Від середньої
Виїмок до верхньої потиличної зони.
Дивіться, тобто вона на початку починається, як завжди, від лобних виїмок, але вона вже на потилиці рухається нижче. Тобто вона звідси рухається, але до верхньої потиличної зони. Тобто вже нижче, правда? О, отак ви маєте запам'ятати. Ми тут напишемо, що це англійська, щоб ви не забули. Тут у нас вже бокс. Добре, англійська, повне слово напишу так. О, і потім ми зараз ще порахуємо, що у нас там ще є. Зрозуміли? Добре, <clears throat> довжина е, на верхній частині стрижки що ми робимо, по-перше?
Зняття на пальцях.
Зняття на пальцях, як завжди. Е, тепер, е,
Ножницями.
кажіть, кажіть.
Ножницями над гребінцем.
Коли?
Зняття на нівець.
Е, ножицями я хочу почути просто, що хотіла Яна пояснити е, над гребінцем, де ми знімаємо.
Ну, на верхній частині.
Ну, а яка довжина у нас має бути на верхній частині, якщо це класична стрижка бокс?
Три, чотири.
три-чотири сантиметри, то чи треба нам там е, гребінець?
Пальці.
Нам пальці, я думаю, що достатньо пальців, щоб зняти три-чотири сантиметри, правда? Ну, я думаю, що так. Е, тобто, знімаємо на пальцях три-чотири сантиметри. Нижня зона гарно тушується. Е, гарно, коли я кажу слово гарно тушується, це означає, що це ножички задіяні і гребінець. Не машинкою, не там, ну, тобто з насадками. Повірте, що модельна стрижка полягає в тому, щоб це були ваші руки, ножиці і гребінець. Зрозуміли? О. Е, і тоді скажіть мені, будь ласка, от е, добре сказали, що е, має бути плавний перехід в лінії переходу, правда? І там допоможе техніка зведення на нівець, правда? Тому що тут вже є тушування, воно коротке, зверху є зняття на пальцях, воно вже довше. І от якраз, щоб вивести ту лінію, треба трішки попрацювати з зведенням на нівець, правда? Правда. Всі ще пам'ятають, що тут таке? Тобто, дивіться, коли тушування — це дуже коротка, тонка робота від міліметрика там до далі якогось там ще міліметрика, тобто від одного до п'яти до семи, а зведення на нівець — це те саме, той самий плавний перехід від коротшого до довшого, але він вже коливається в довшій довжині. Тобто це якраз дуже добре, корисно працювати цим, коли нам треба вивести лінію переходу від короткого тушування до довгого зняття на пальці, правда? Тобто у нас там може зведення на нівець коливатися від пів сантиметра, від сантиметра і йти далі по наростанню туди, куди воно має зайти. Зрозуміли?
Добре. Е, ну і також тут ще нам допоможуть що? Філірувальні ножиці або будь-які методи філірування, які нам там зручні і подобаються. Тому що ми розуміємо, що також, коли волосся густе, е, важке, так чи інакше, треба ще сфілірувати ті кінці верхньої зони, так? Бо е, інакше у нас буде така якась різкість в стрижці, а в цій стрижці має бути плавність. Зрозуміли?
Мгм.
Окантування ми тут не виконуємо, бо, бо, бо то є ще коротка стрижка, така доволі коротка, особливо в нижній зоні, і зрозуміло, що там, в принципі, немає потреби е, виконувати ще це окантування. Це буде красиво, якщо буде гарний перехід з нуля. Зрозуміли?
Мгм.
Добре, можна. Е, наступна наша стрижка, нагадайте, яка? Напівбокс. Напівбокс. Що таке стрижка напівбокс?
Майже те саме, але лінія проходить від е, нижньої, е, від, від, від виступу, скроневого виступу.
Скроневого виступу.
Від скроневого виступу вже дуже низько.
Через, через
Тобто, якщо порівняти попередні, правда, попередні наші стрижки, то тут лінія переходу значно нижче, ніж в усіх тих е, варіантах. Тобто, ну і ми бачимо взагалі зараз, от обговоримо і зрозуміємо, що в нас насправді е, взагалі стрижка доволі подовжена, порівнюючи з, з, з усіма тими, що ми отут вже раз, два, три, чотири розглянули, правда?
Мгм.
Скажіть мені, будь ласка, е, проходить ще раз від скроневих виступів, та через потиличний, дивіться, через то так кажеться, через середину потиличної ніби частини всієї.
Через виступ.
Але звісно, що ми орієнтуємося на потиличний виступ, це буде ідеально, так? Через потиличний виступ. Тобто від скроневого, я не знаю, тут в мене той виступ так намальований, від скроневого виступу, отако десь приблизно сюди. Розумієте, тут приблизно наша точка отого виступу. О, зрозуміли?
Мгм.
Ото вже буде напівбокс. Напівбокс. О, е, ясно вам, дівчаточка? Тобто, е, вже значно нижча лінія переходу. Ну і тепер питання, е, що робиться у верхній частині стрижки?
Знімаємо на пальці.
Знімаємо на пальцях. До якої довжини?
п'ять-десять сантиметрів.
п'ять-десять сантиметрів. Давайте тепер з тими довжинами теж отут понагадуємо собі, що в нас в англійській був один-два сантиметри.
В нас в боксі було два, е, ой, три, перепрошую, чотири сантиметри. І вже в напівбоксі це є аж п'ять-десять, тобто вже тут значно зростає наша довжина, правда? Ну і відповідно, тут вже треба приділяти велику увагу. Чому? Тобто знизу ми, звісно, що під лінією переходу тушуємо, клас, ну, е, красиво, плавно тушуємо. Верх весь той знімається від п'яти до десяти. Ще раз пояснюю, що це може бути і п'ять, і сім, і вісім, і навіть десять, в залежності від бажання клієнта, від структури волосся, так, ми враховуємо, що це буде логічно, і так далі. Тобто е, виконали ми зняття на пальцях, тепер треба у чому дуже сильно там приділити увагу.
Філірування.
Філіруванню і зведенню, так, зведенню в тій лінії переходу. Зведення лінії переходу тут дуже важливе, бо низ тушований, а верх такий дуже вже довгий, розумієте? Якщо не приділити увагу зведенню на нівець в тій зоні лінії переходу і е, не сфілірувати кінці, а особливо коли густе волосся, то в нас буде таке нагадування такої стрижки, яку ми пізніше будемо розглядати, але ви її точно бачили і чули. Шапочка, коли є така чітка, е, такий чіткий контур, розумієте? Тому цього ми точно не робимо е, в напівбоксі. В напівбоксі має бути красивий плавний перехід і масивна, ну, маса е, волосся, яка збережена, та? Але вона легка. Розумієте, вона не в якійсь там чіткій лінії. А, і тут уже в напівбоксі з'являється у нас м, е, окантування. По бажанню, звісно, ви можете теж залишити і плавний перехід з нуля, але можете і вже скористатися окантуванням. Зрозуміли?
Угу.
Добре. Тоді дивіться, якщо до цього поки що нема питань, так? І знаєте, що я згадала? Що хотіла наголосити щодо поняття е, модельна стрижка. От ми зараз говоримо про базу. То щоб ми розуміли, що будь-яка базова стрижка може автоматично стати модельною, якщо ми там змінимо щось. Наприклад, ми можемо трішки змінити десь довжину. Е, чи зробити якийсь там дизайн цікавий з окантуванням. Ну, чи навіть зробити, я не знаю, якісь візерунки в тушуванні, якщо то там є бажання клієнта, так? І це вже буде модельна стрижка. А також я хотіла б згадати про англійську. Стрижка англійська, вона дуже часто буває модельною. В якому плані? Що в неї там всі моменти збережені основні. Тобто е, тушування в нижній зоні збережене завжди, лінія переходу збережена завжди високо, проділ завжди є, але коливання можуть бути в подовженні верхньої частини е, стрижки, е, тобто в класичній є один-два сантиметри, так?
В подовженому варіанті там може сягати і чотирьох, і п'яти, але не вся зона тім'яна, вся верхня зона, а от фронтальна лінія. Ви це бачили, що дуже багато є таких стрижок, коли низ дуже короткий, проділ боковий є, а верхня частина там, ну, маківка, все решта, якби і в тій самій довжині, що треба, але фронтальна лінія йде на видовження. Розумієте? Дивіться, як вона йде на видовження, щоб ви зрозуміли, що я говорю. А, дивіться, якщо ми тут стрижемо на пальцях, тобто в нас тут однакова довжина, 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 так? А коли нам треба далі на видовження, то в нас має рухатися отак от лінія. Зрозуміли? Тобто ми тут збільшуємо вже собі кут, збільшуємо собі відтяжку, і в нас виходить, що в нас тут нормальна довжина, а далі поступово до фронтальної частини вона стає довшою. І виходить така подовжена гривочка в фронтальній зоні. Зрозуміли?
Мгм.
Тобто ви тут відштовхуєтеся на пальцях все, але в оці пасма тянете так допереду для того, щоб збільшити відповідно їхню довжину. Зрозуміли?
Мгм.
Ну і можна тягнути, між іншим, вертикально. Наші пасма от вертикально. Так як я зараз стою, і то бік голови. І от таким чином ваші проділи, і ви відтягуєте отак, як я зараз намалювала. І ви вже бачите, як вам стригти. Це найкращий варіант стрижки в тій зоні, для того, щоб е, ну, отримати оце подовження.
Мгм.
Зрозуміли?
Так.